Вітаю! Ви слухаєте третій сезон подкасту «Намацальна медосвіта. Читацька зала». І я, його ведучий Матвій Хренов, популяризатор свідомого читання. І це подкаст «Рефлексія», книжок та простір для людей, які бажають застосувати усвідомлене читання для саморозвитку та пошуку нових сенсів для себе. І сьогодні мій гість Олексій Ковжун, медіааналітик, співавтор і ведучий «Ґрунт Медіа». Олексій, привіт!
Привіт, радий бачити.
Визначний українець Богдан Гаврилишин визначав, що кожен громадянин має володіти трьома «П». Це професіоналізм, патріотизм і порядність. І сьогодні, Олексій, з тобою я би хотів поговорити про одне з них, і це, в першу чергу, патріотизм. Чи варто зараз взагалі про нього говорити? Чи це скіл, який можна качати, та інше? Я, наприклад, для себе винайшов прокачку патріотизму через активне читання, як один з варіантів. І остання книга, яку я прочитав, це був «Холодний Яр» Юрій Горліс-Гірський. І ця книжка дуже багато емоцій збурює, в тому числі моменти про патріотизм. Як ти вважаєш, чи це не занадто пафосне слово, і як взагалі зараз до нього відноситись?
Скажу чесно, є таке словосполучення військово-патріотичне виховання, від якого мене нудить. Мабуть, тому що я жив в Совєтському Союзі, в мене є певна травма. При тому, що обидва слова мені зрозумілі, я вважаю поняття важливими, але треба переформатувати, бо патріотичне виховання, це просто звучить абсолютно жахом, я відчуваю сморід совєтської школи в цьому. При тому, що само поняття, воно є абсолютно необхідним, і воно перевідкривається сучасною молоддю. Скажімо, для мене був абсолютно неочікуваний момент, коли ми запускали подкаст «Довга війна» на ґрунті. Я не очікував, що він стане неймовірно популярним серед тих, кому зараз 16, 17, 18 років. І цікаво, що коли молодь мене зустрічає на вулиці чи на концерті, вони, крім того, що дякують, це дуже приємно, вони ще кажуть, я бабусі відправляю ваші подкасти як засіб в ідеологічних суперечках. І в мене взагалі є відчуття, що для України, для українців відбувається те, що буддисти називали повернення додому. Тобто це повернення до себе, це намацування себе, це спроба зрозуміти, хто я, звідки я взявся, чому ми такі, чому не вдалося нашим попередникам, чому це не вдалося в 18-му році, що саме відбувалося в 40-ві.
І це пояснює такі дивні речі, як неочікувано, знов-таки, абсолютно дурна ціна на совєтські платівки з українською музикою 70-х, початку 80-х, які зараз коштують більше, ніж перша прес якогось Led Zeppelin. Це дуже цікаво, дуже неочікувано. І хоча в якому сенсі це очікувано? І ми за це повернення платимо неймовірну ціну насправді. Бо ми за це платимо кров'ю, ми за це платимо перспективами, ми за це платимо дуже-дуже дорого.
Це ж і можна іншим словом назвати перевідкриття.
Перевідкриття. Знаєш, мене навіть слово націоналізм, яке я з гордістю підібрав, і от я вважав, що стер з нього цей порох вуличний і вдягнув собі на груди в 2014 році, навіть воно зараз не є актуальним. Мені здається, що зараз ми маємо повернути, можливо, якось почистити слово «громадянин», бо це, мабуть, як в давній Греції, це, мабуть, найбільш горде слово, яке українець може про себе сказати. Не патріот, не націоналіст, український громадянин. Окей, можна активний громадянин. Ну, а потім слово «активний» має піти і лишитись просто слово «громадянин».
Тобто ми можемо сьогодні говорити про виховання і розвиток громадянина.
Абсолютно. Абсолютно, який відрізняється від частини населення, бо населення, що проживає на території, навіть ці слова, вони показують, що у населення немає політичної волі. І населення можна відправити на стройки комунізму, населення можна погрузити в телячі вагони і депортувати, з населенням можна робити, що хочеш. З громадянами потрібно домовлятися. Громадян потрібно переконувати, з громадянами потрібно працювати і знаходити спільну мову. Це складніше, ніж коли ти є правитель території з населенням, йому простіше. Він сказав, вони пішли. Громадяни можуть і послати.
Є така книжка хороша, називається «Все те незриме світло» Ентоні Дор. Вона сама по собі фантастична. Вона описує події Франція, Німеччина напередодні війни і під час самої війни. І велика частина книжки присвячена моменту навчання головного героя в Гітлер-Югенд. І важливою частиною там було національно-патріотичне виховання. І взагалі це слово дійсно дуже так навиває тоталітарними системами. І часто, коли це згадується, різні системи тоталітарні згадуються, радянська, китайська, і там ці штуки непогано працюють. Моє питання буде складатися з двох частин. Частина номер один – чи варто включати в процес національно-патріотичного виховання, або, як ми з тобою домовились, виховання громадянина систему освіти? І друга частина, як це так зробити, щоб воно, вибачте, не підштинювало тоталітаризмом і потім, відповідно, відторгненням в людей, яких вчать.
Ти знаєш, для мене був дуже важливий момент, коли на початку повномасштабного вторгнення в деяких районах Києва роздавали автомати просто з вантажівки. І це тривожно, бо люди, які не вміють поводити зброю, отримують зброю автоматично, це ой, без ліцензій, без перевірки і все таке інше. І я дуже вдячний моєму батьку, який сказав, що для нього це свідчення довіри влади до громадян.
Тоді виглядало це як вимушена довіра.
Неважливо, це акт довіри. Я тобі довіряю, бо я розумію, що ми в одному човні, і що ти цю зброю направиш туди, куди потрібно. І оскільки ти як громадянин, то ти, напевно, навчишся, знайдеш того, хто тебе навчить. І це такий був момент довіри, і мені здається, що оцей момент, він є абсолютно необхідним в освітньому процесі, коли ти займаєшся вихованням громадянина. Йому потрібно довіряти, не можна тримати на короткому ланцюжку, як це робиться в тоталітарних системах. І, як сказано в книжечці з хрестиком на обкладинці, істина зробить тебе вільним. Мені здається, що коли ти даєш людині прочитати, скажімо, книжку Еви Томпсон «Трубадури імперії», яку нарешті, нарешті знов перевидали, бо в якийсь момент вона була видана накладом в 300 екземплярів, і я мав 1% накладу вдома, а потім в мене було десь 20 книжок, майже 7%, бо я їх роздарював, бо всі люди, що жили в Совєтському Союзі, всі люди, що вчилися в совєтській школі, мають це прочитати.
Накладу.
Бо коли ти читаєш пані Томпсон, вона американська професорка польського походження, їй зараз за 80, але вона бадьора і можна знайти в Ютубі її лекції. Вона неймовірно чітко пояснює, дає відповідь на запитання, що вам Пушкін зробив плохого. Наведу просто один приклад. Вона підійшла до російської літератури з інструментарієм пана Саїда постколоніального прочитання. І вона бере Тургенєва «Отцы и дети». Всім відома книжка, страждань, оця вся. І вона бере сцену, коли Базаров приїжджає до свого друга Аркадія. І той його заводить додому, і вони проходять через кімнату, де стоять якісь меблі. І він каже: «А це кресло, що папенька привез із польського походу». І вони йдуть далі. І тут Ева Томпсон каже: а ну стоп. Це такий то рік, тобто це другий розділ Польщі, батько був полковим лікарем, і це меблі з якогось панського маєтка. І дуже важливо роздивлятись навіть не те, про що вони говорять, бо це те, що придумав автор. А для того, щоб fiction став, щоб в нього люди повірили, там має бути, фон має бути таким, в який ти віриш, реалістичним.
Реалістично.
І вона розбирає ці реалії, і ти бачиш, що навіть, ну як би здавалось, да, книжка ж про інше, але ти бачиш через оцю оптику, ти бачиш оцей жах імперіалістичної п'яти, що давить народи, які мають завдяки імперіалізму змогу говорити про важливе, сидячи на кріслах.
З мародьоріном в якійсь польській родині.
Абсолютно.
І я чітко розумію, що людина, яка прочитала цю книжку, для неї ніколи якийсь там Лев Толстой не буде класичною світовою літературою, бо це співак російського імперіалізму, і заточка саме така. З дітьми інша історія. Я не думаю, що їм варто давати читати маленьким «Жовтий князь», бо це хардкор, бо це важко. Але, скажімо, киянам потрібно прочитати Підмогильного, бо коли всі дорослі кажуть про Булгаков, це же київський писатель, ідіть в дупу, читайте Підмогильного. Бо, на відміну від Булгакова, він, по-перше, дуже сучасний, по-друге, він насправді про Київ, а не використовує його як фончик в своїх романах.
А що з дітками робити? Зараз у нас третє пришестя Дюни відбувається. Ну, вийшов фільм, друга частина, книжка краще відразу. І в книжці дуже багато присвячено освіті, тому що кожна з фракцій була представлена саме так, тому що вони були певні сімейні традиції, які вшивались. І чим відрізняються Харконени від Атрейдісів, було зрозуміло. Те саме ми бачили «Ігри престолів», хоча сага називається «Пісень льда і вогню». І там те саме, коли ти чітко розумієш ці традиції, вони йдуть через освіту, і ти чітко розумієш, який дім ким представлений. І це з молоком матері.
Так, бо інсталюються цінності, і можна чітко сказати, що насправді людина, я зараз скажу крамольну річ, людина, яка читає книжки, це може бути те, що називається бодай сріпер, тобто любовний роман, це може бути детективчик, це може бути якесь фентезі, яке насправді не варто того папіру, на якому воно надруковано. Але людина, що читає книжки, вона знайома з багатьма сценаріями взаємодії між людьми. І людина, яка їх не читає, для неї кожна взаємодія – це з чистого листа. Або людина має лише свій досвід, або, якщо уважно слухала батьків, батьківський. Якщо ти прочитав три детективчика, в тебе є ще досвід багатьох персонажів. В тебе більше варіантів в взаємодії з іншими людьми, і тобі легше це вибудовувати. І насправді, коли ти читаєш Дюну, до речі, перша книга фантастична, далі відчуття, що да, що там автору, я думаю, що його підмінили, бо перша абсолютний шедевр, а далі такий собі дрос.
Що-то пошло не так. На жаль, я почитав інші романи цього автора, і я бачу ті самі проблеми, які пішли далі. Я думаю, Дюна просто його шедевр, а все інше просто трошки гірше, але теж непогано. Але не геніально.
Можна читати. В «Геніальній Дюні» там є історія про те, що освіта, вона дає змогу планувати майбутнє,
Програмувати майбутнє.
управляти їм. Тобто ти розумієш, яким воно буде за 2, 3, 5, там за 10 поколінь, яким воно має бути. І це, при тому, що це fiction, але ти розумієш, як воно насправді працює. Бо Тільки освіта так працює. І, знаєш, в мене час від часу вмикається ейджизм, такий своєрідний, бо людина мого віку, скажімо, що не знає англійської, викликає в мене співчуття. Ну, балбес, звісно, міг би вивчити, але може зрозуміти. Але коли молода людина, там 20+, погано знає англійську, в мене це викликає неймовірне роздратування і самою людиною, і її батьками, і її оточенням. Бо я розумію, що на сьогоднішній день, якщо ти не володієш англійською, ти майже настільки ж безсенсовна людина, якби ти в середньовіччі чи в ранній Ренесанс не знав латини. Бо для тебе відкрито дуже малий шматок світу.
Яка, на твою думку, роль суспільства в вихованні громадянина? І чи можна тоді виховувати громадянина з людини, яка не читає книжки, і навіть дитини?
Ну, на щастя, в нас є обов'язкове шкільне навчання. Тобто, навіть якщо людина не планує читати книжки, навіть в самій посередній школі ти маєш щось прочитати, а потім про це щось розповісти і навіть написати якийсь твір на цю тему, тобто якісь зачатки критичного розуму тобі все ж таки прививають. Ти розумієш, що не просто а він пішов, а вона сказала, а якісь теми ти звідти виймаєш. Тобто шкільна освіта, університетська освіта, вона працює хоча б на базовому рівні. Насправді дуже важлива підтримка широкої частки суспільства. Те, що ми сьогодні маємо, що суспільство підтримує Збройні Сили України, бо всім зрозуміло, що це насправді та сама сила, завдяки якій ми можемо з тобою сьогодні розмовляти, і наші слухачі нас слухати. Тобто суспільство не згуртовано, мені більше сподобається слово скоординовано на цю підтримку. І дуже важливо, щоб суспільство підтримувало оцю історію про виховання громадянина. Коли тобі, скажімо, в школі або там на якомусь гуртку кажуть, що твоє життя залежить від тебе, що ти маєш стати тією зміною, яку ти хочеш привнести в світ, а вдома тобі кажуть, що не лізь туди, не висовуйся, в них своє весілля, в нас своє. Ну, ти ж розумієш, як воно все влаштовано, толку не буде, бо якщо в тебе немає, на жаль, твій тато не може дати хабаря або не знайомий з прокурором, нічого з тебе не буде. І тоді виникає когнітивний дисонанс, який дитині є вкрай некомфортним, і вона його подавляє одним з двох методів. Або обирає якусь точку зору і виходить в конфлікт з іншою, або вчиняє як підлітки, ідіть всі в сраку. І тоді починаються неприємні речі, те, що називається підлітковими проблемами.
Бо коли підліток знаходиться в певній традиції, чи то в сімейній, чи то в традиції виховання громадянства, там навіть підлітковий бунт, він відбувається в межах, що відведені цією традицією. І це дуже цікаво спостерігати, скажімо, я дуже люблю британську цивілізацію з їхнім фокусом на освіті, з їхнім фокусом на традиціях, так, які в певний час сковують розвиток, бо ми знаємо 5 шкіл, 3 університети, з яких виходять всі або майже всі люди, що потім опиняються при владі. Але навіть коли студенти Оксфорда роблять ірокез зі шматка газона для Черчилля і на газоні висаджують картоплю, це все одно відбувається в межах традиції. Бо в кожній традиції має бути окрема така ділянка для бунту проти традиції. Ти побунтував, ти через бунт її сприйняв, ти її перевірив, ти її покращив через бунт. І потім ти повертаєшся в трохи оновлену традицію, яку ти вже несеш далі сам. І дуже важливо, щоб суспільство надавало цей живільний ґрунт для цього.
Тобто можемо вважати, що право на бунт – невід'ємне право розвитку громадянина.
Абсолютно, абсолютно, бо я був вражений, коли я перший раз був в Британії, мій англійський друг, в нього були діти-підлітки, і вони там щось, він каже, ну, слухай, підлітки, це ж їхнє право бунтувати. Я був постсовєтською людиною, все ще совєтською, в якому сенсі. Виявляється, що там це передбачено. Це не те, що була слухняна дитинка, а потім став гадом, яку хочеться забути на автобусній зупинці. Я, до речі, досі вдячний моїм батькам, що вони не забули мене на автобусній зупинці. Традиція має в собі частину, що тут починаються проблеми, і це не твої проблеми, і не проблеми твоїх батьків. Це воно так є. І всі поважають право на бунт, бо без можливості сказати «ні» ти не можеш бути громадянином. І ти, як підліток, це випробовуєш в безпечному середовищі, бо ти знаєш, що батьки ж тебе не вб'ють, в тюрму не посадять і навіть не покалічать.
І не здадуть поліції.
Не здадуть поліції, і, скоріш за все, ти все одно отримаєш свою таріль супу. І класно, що ти на них це апробіруєш, що можна, що не можна, які слова можна казати, які не можна казати.
І тоді, коли ти виходиш на вулицю, ти готовий до того, щоб чітко означити свої кордони. Бо якщо ми візьмемо Революцію Гідності, я вважаю, що це дуже-дуже влучна назва. Бо коли це називають Євромайданом, це не так. Бо Євромайдан – це були студіозуси, що вийшли на вулицю, і це було не про всіх.
Це початок був. Це був привід, а не причина.
Абсолютно. І я пам'ятаю, я туди прийшов, зустрів приятеля, він питає, де дорослі, ми походили, там було занудство. А потім, коли студентів побили, воно перестало бути про Європу. Гасло Революції Гідності сказав, виразив би одним навіть не словом, а звуком. Бо з нами так не можна. Бо ми, як нація, промалювали свій кордон. Бо не можна забивати дітей в жижу. Ну, цього робити не можна, ми цього не дозволимо. А починається з того, що ти спочатку розумієш, чого ти точно не хочеш, і проти цього повстаєш. А аж після цього ти починаєш домовлятися з різними групами людей, які разом з тобою не хочуть поганого, ти починаєш з ними домовлятися, а що таке хороше. І тоді виявляється, що в нас з тобою можуть бути різні уяви про те, що таке хороше, але ми маємо вести суспільний діалог для того, щоб твоє хороше і моє хороше максимально були разом. Тому мені дуже не подобається, скажімо, слово «єднання української нації», куди більш правильніше координація української нації.
Да, тому що і нація в нас дуже строката, і це добре.
І це прекрасно.
І зайдемо в твою професійну сферу. Роль медіа, і не тільки професійних, в вихованні громадянина. Який, до речі, зараз дитина більше інформації бере з соцмереж, ніж від вчителів, яких він, на жаль, не завжди, але частенько може не дуже слухати.
Це називається «Не питай, що в мене заплакані очі», бо з одного боку є певна проблема. На щастя, вони цього не хотіли, але так сталося. Оцей марафон, він прибрав з телека монополію на описання реальності. Бо телек дивиться менше людей, ніж будь-коли в українській історії.
Кількість їх зменшується.
Зменшується кожного дня. І історія про те, що про це сказали по телеку, значить так воно і є, вона уходить, бо ти знаєш, що ти можеш подивитись на іншу точку зору в телеграм-каналах, які в нас, ну там абсолютно тотальний соціал-дарвінізм панує. Ти можеш подивитись на Ютубі, і знов-таки там ой. Ти можеш почитати, ще є вайбер-канали, які бабусі.
Це інший вимір.
Це інший вимір абсолютно.
Я навіть боюся заходити в цю тему.
Да, це хардкор. І держава в нас традиційно відстає, бо держава в нас менш доросла, ніж громадянське суспільство.
Я думаю, вона усунулась навіть взагалі від цього питання, принаймні про те, що ми з тобою говоримо.
Так, бо вони просто не розуміють, що з цим робити. Бо телек, я розумію, давайте робити телек, і щоб воно було збалансовано, і щоб там не було гадостей.
І зробили стерильний марафон, але саме через свою стерильність він не працює. А що робити з різними каналами, ніхто не знає, бо це потрібно оркеструвати. Єдине, що можна зробити, можна людині дати навичку. Ну, тобто, якщо ти не можеш зробити все яскравіше, дай кожному ліхтарик. І треба людям налаштовувати оптику, бо я знаю, коли зустрічаюсь з людьми старшого покоління, з батьками своїх друзів, з родичами, за 10 хвилин розмови я можу собі приблизно окреслити, звідки людина бере інформацію. Бо це два різних полюси. Візьмемо для простоти, бо це може бути або радіо Байрактар, і ми там гей, гей, го, всіх зараз переможемо. Або якийсь умовний п'ятий канал, YouTube-версію, там, де все настільки погано, нас зливають і все таке інше. І насправді це дуже цікава вправа, я б вам порадив це зробити з родичами, які вас дратують тим, що вони, ну, на ваш погляд, несуть повну пургу. Візьміть в них телефон і скажіть, а давайте я вам допоможу налаштувати канали. І повидаляйте всіляку маячню, всіляких інфоциган, дуже влучна, вкрай неполіткоректна формула. Повидаляйте всю цю публічку і попідписуйте на нормальні, як ви вважаєте, канали. У вас тоді буде спільне інфополе. І ви побачите, як буквально за пару тижнів цей родич перестане вас дратувати абсолютною маячнею.
Тоді постає питання важливе. Ти трошки це зачіпав, але що зробити медіа, ну, які хочуть це зробити, вочевидь, для того, щоб молодь могла це слухати, їм було це цікаво, але фльор виховання громадянина був в це вшит.
Ти знаєш, от просто зараз відбувається класна історія. Є така українська група «Пиріг і Батіг». Як казав мені Ед Вульямі, він музичний критик і серйозна людина, яка багато прожила, багато знає. Написала декілька книжок ще про югославську війну і про музику також. Він стверджує, що «Пиріг і Батіг» – це насправді найважливіше, що відбувається в сучасній музиці сьогодні на планеті. І кожен раз мене гнобить зі свого Лондону, коли я пропускаю їхній концерт. І вони були відомі в вузьких колах. Тобто серед своїх Мар'ян Пиріжок, він відкриває людям українську поезію. Я скажу назву пісні, потім ви здогадаєтесь, про що я, бо пісню ви чули, а назву групи, може, і не чули.
Він занурений в світ української поезії. В нього є окремі історії, окремі підбірки розстріляного відродження, де він розповідає між піснями декілька історій з біографії цих поетів, які для нас оживають і стають сучасниками, а не нудною історією зі шкільної літератури. І в якийсь момент я зрозумів, що вони відірвались від землі, бо я бачив відео в Фейсбуці, я знаю, що на Тіктоці є відоси, де їхня пісня звучить як фон. І я спитав, як це відбулося. Виявилося, що вони для якогось серіалу дали права на свою пісню. І коли серіал, назва якого я не знаю, почали рекламувати, вони вийшли в Тікток з цією піснею. Цю пісню ви знаєте, ця пісня «Гаї шумлять». І вони просто відірвались від землі, полетіли, ну, просто стали зірками такого розміру, майже такого розміру, яким заслуговують, бо їм, я вважаю, що вони можуть бути стадіонною просто групою. І вони роблять дуже багато важливих речей. Зараз вони тільки повернулись з Харківщини, де вони проводять оцю лагідну українізацію. Для того, щоб бути почутими, ви маєте бути цікавими. І ми маємо усвідомити, що от ми з тобою говоримо про важливі речі, а поруч з нами є котик, який грає на клавішах або кумедно бігає, і є курва бобер.
Ми програли.
Курва бобер, вибачте. Насправді ні. Просто ми маємо враховувати, що конкура відбувається на цьому тлі. І ми маємо зробити щось таке прикольне, щось таке яскраве, викласти це в той самий, вибачте, TikTok. І тоді воно відривається від землі, тому що для людей, які їдуть в метро, і їм потрібно в щось втикати, в них немає часу на довгі розмови, в них немає ресурсу і немає знань, чи ця розмова мені потрібна, чи це просто якась маячня, якісь два сивих дядьки сидять і про щось своє теревенять. Ми маємо заходити в той простір, де «о, цікаво, я хочу цілком». І тоді ми відриваємося від землі, але знов-таки у Пирогів це зайняло певний час
Отже, якщо підсумувати нашу розмову, бути громадянином – це важливо, суспільство займає важливу роль у вихованні громадянина, усвідомлене і активне читання – це фактично слоган нашого подкасту, є невід'ємною і дуже важливою частиною виховання громадянина.
цього процесу.
Ну і якщо ви хочете, щоб вас слухали, якщо ви хочете займатися вихованням громадянина, а не перетворити це на тоталітарне національно-патріотичне виховання, треба бути цікавим. І може комусь це здається спрощенням, це того не варто, але якщо люди, називаючи себе вчителями, і я зараз не тільки про шкільних вчителів, хочуть донести якусь думку, вони мають цю думку пакувати в таку коробку, яка була б цікава аудиторії, якій вони цю коробочку несуть.
Абсолютно. Дякую. Саме так.
Олексій, я тобі щиро дякую за розмову.
Дякую тобі.